Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні в ремонті зварювальний апарат виробника Вектор, модель ВІС двісті двадцять. І за попередньою інформацією від власника, він просто не вмикається. Знявши верхню кришку, всередині можна побачити класичну схему зварювального інвертора. І давайте почнемо ремонт з візуального огляду на предмет виявлення якихось несправних елементів. На першому етапі ремонту це інколи дає певний результат. Ну, по-перше, це бачу, що лопнувша ізоляція на мережевому кабелю, також відірвана жила заземлення і деякі сліди ремонту по клемам, які підключаються до вимикача. Бачимо, що колись була відірвана клема і її просто припаяли назад. Далі по платі бачимо, як вона стоїть рівно. З цієї сторони ніяких прогарів, прострілів, не пропаю чи ще чогось я не бачу. Тобто стосовно друкованої плати зауважень поки що немає. Ну, окрім того, що вона тут е, стоїть кривкось. Схема бачу, що мостова, маємо чотири транзистора в розкачці і чотири вихідних діода. По вихідній частині, по силовій вже, скажімо так, бачу, що колись мінялися шини, тому що одна стоїть латунна, друга мідна. Маємо два конденсатора чотириста вольт, шістсот вісімдесят мікрофарад кожен. Там бачимо трансформатор струму по високій стороні і по низькій стороні є шунт. Драйвер розкачки стоїть стандартний, нічого особливого. Так, блок живлення тут, до речі, як у мосфетній трьохетажці з трансформатором двісті на шість. Де ж саме може приховуватись проблема, при якій зварювальний інвертор не запускається? Ну, по-перше, це необхідно перевірити мережевий кабель з вилочкою. У даному випадку є ушкодження ізоляції і, можливо, також є ушкодження жили, по якій прямує мережа двісті двадцять вольт. Другий варіант – це несправна мережева кнопочка, тобто вони дуже часто вигорають і живлення двісті двадцять вольт не прямує на основну плату. Третій варіант – це несправна силова частина, тобто вибиті транзистори, тим самим створюється коротке замикання по лінії триста десять вольт, і, скажімо так, зварювальний апарат не запускається, тому що силова частина інвертора, тобто яка розкачує трансформатор, знаходиться, скажімо так, по лінії ді сі триста десять вольт паралельно з блоком живлення. І якщо тут є коротке замикання, тим самим створюється коротке замикання і по блоку живлення. І також є проблема з самим блоком живлення, коли силова частина може бути справна, а несправний лише блок живлення. Беремо мультиметр, ставимо у режим прозвонки і в першу чергу перевіримо мережевий кабель. Перша жила ціла, друга жила ціла, заземлення ціле. По кабелю питань немає. Тепер мережева кнопочка.
Так, а отут є питання. Чомусь показники скачуть. п'ять ом, шість, дев'ять, знову п'ять ом. Це ненормально. Друга група контактів. О, ну тут щось приблизно то, що треба. От, ну, нуль цілих, там нуль вісім ома. Взагалі воно повинно бути десь близько нуля. Ну, скажімо так, одна група контактів вже під підозрою, тому необхідно мережеву кнопочку буде замінити. Другим етапом переводимо мультиметр у режим прозвонки діодів. І давайте в першу чергу перевіримо силові транзистори. Перший транзистор чотириста тридцять два, другий чотириста тридцять два, третій чотириста тридцять два. Ну, якщо на одному коротке не показало, то, в принципі, на всіх теж короткого не буде. Так, по силовій частині проблем поки що не бачу. Далі. Вихідна частина, тобто вихідні діоди, триста сімдесят два мілівольта. Є падіння, добре, короткого замикання там немає. Е, тепер беремо і перевіряємо транзистор блоку живлення. Ось він тут стоїть. Так, це ось ці у нас контакти. Так, зараз їх теж перевіряємо. Так, п'ятсот сім мілівольт падіння. Нормально. Так, ну що тут далі? Давайте ще перевіримо діодний міст. Так, це у нас плюсовий вивід. Так, перевіряємо. Лаком дуже добре залито, тому необхідно прокалувати. п'ятсот дев'ять мілівольт падіння, п'ятсот чотири мілівольта падіння. Нормально. Половина діодного моста ціла. Так, зараз. Друга половина п'ятсот сім мілівольт. І тут п'ятсот сім мілівольт. Так, діодний міст теж цілий. З цього можна зробити який висновок. Тобто силова частина ціла, вихідна частина діоди цілі, ну, але ж вони на, скажімо так, на запуск апарату ніяк не впливають. По кнопочці є проблема, необхідно це все буде, скажімо так, замінити, також переобжати оцей кабель, все це затягнути сюди по новій, нові клеми, тобто цю частину необхідно тут буде попрацювати. Але ж є, скажімо так, перехідний опір на ось цих клемах, і цей опір, скажімо, не дає такого ефекту, щоб зварювальний апарат не запускався. Тому зараз необхідно буде, мабуть, перевірити ось цю плату керування блоку живлення, тому що в силову частину лізти на даному етапі не бачу необхідності, транзистори там живі. А ось по блоку живлення, скоріш за все, є запитання.
Нова кнопочка на своєму місці, і зараз через лампу розжарювання спробуємо запустити зварювальний інвертор. Включаємо. Лампа на невеликий проміжок часу вспихнула, але ніякої дії більше не відбувається. Зварювальний інвертор не запускається. Потрібно шукати причину далі. Заміна вимикача, як ви бачили, нічим не допомогла, інвертор не запустився. Тому зараз необхідно перевіряти керуючу частину блоку живлення, а саме конкретно цей субмодуль. Для цього беремо мультиметр, ставимо його у режим прозвонки діодів і перевіряємо кожен елемент на цій платі. Запаяв транзистор назад, тому що він у справному стані. І тепер дивіться, чому саме була різниця між переходом база-колектор і база-емітер. Ось тому, що у нас по переходу база-емітер є резистор ер сімдесят номіналом п'ятсот десять Ом. Тобто він приєднаний, бачимо, до бази, і також він приєднаний до емітера через резистор три і три Ома. Но на нашій платі він стоїть номіналом на один Ом. Тому саме ось цей ланцюг із двох резисторів нам і давав ось той переход у триста тридцять мілівольт. А по переходу база-колектор ми бачили падіння напруги у майже шістсот мілівольт. Тому якщо прибрати, наприклад, ось цей резистор, то ми побачимо майже таке ж падіння, як і на переході база-колектор. Наступним підозрілим елементом на схемі є ось цей стабілітрон номіналом вісім і два десятих вольта. І давайте розглянемо ланцюг його живлення. Почнемо, мабуть, з правої сторони по лінії плюс триста десять вольт. Бачимо, що ця лінія прямує на початок однієї з обмоток трансформатора. Далі через обмотку проходить живлення, і кінець обмотки у нас потрапляє до стоку польового транзистора і також на анод одного з діодів. Діод знаходиться у прямому включенні, тобто живлення Плюс триста десять проходить через цей діод, далі потрапляє на резистор ер сто один номіналом двісті сімдесят кілоом, і далі теж послідовно з'єднаний резистор ер сто теж на двісті сімдесят кілоом. І далі потрапляє на катод стабілітрона. І анод стабілітрона вже потрапляє до мінус триста десять, тобто на землю. Тим самим, коли є живлення плюс триста десять, завдяки ось цьому ланцюгу на стабілітроні номіналом вісім і два вольта повинно бути живлення вісім і два десятих вольта. Ну, там з деякими дуже малими відхиленнями. Розпаяв перемичку для того, щоб подати окремі плюс триста десять вольт лише на службовий блок живлення. При цьому конденсатори і силова частина інвертора будуть знеструмлені. Давайте зараз я вмикаю ось цей вимикач. Плюс триста десять вольт пішло на плату. Зараз можемо навіть заміряти. Так, бачимо двісті дев'яносто два вольта. Тепер ось той самий стабілітрон вісім і два вольта, про котрий я вам розповідав на схемі. Стаємо щупами мультиметра прямо на нього. Зараз. І бачимо там п'ятсот вісімдесят чотири мілівольта падіння. А повинно бути вісім і два. Заміна стабілітрона на новий не дала ніяких позитивних результатів, а рівень напруги на ньому залишився такий самий, як і у старого стабілітрона. Ну, тепер давайте трішечки подумаємо головою, що може бути не так. Ну, оскільки ми перевіряли на субмодулі всі елементи, тобто ми перевіряли діоди, резистори, всі один ен сорок один сорок вісім, всі по цій схемі. Ми все це перевірили, навіть відпаювали транзистор біполярний, перевіряли окремо від друкованої плати. Також замінили стабілітрон вісім і два вольта, але все ж таки чуда не відбулося і блок живлення не запускається. Ну, скажімо так, я всі ці маніпуляції проводив лише для того, щоб вам, скажімо так, показати приклади діагностики. Тобто, коли є підозрілі якісь місця, і треба їх перевіряти обов'язково. Тому що ось так, ну, скажімо так, наугад, або коли ви додивитесь це відео і зрозумієте, в чому ж саме була несправність, а ця несправність дійсно така розповсюджена, то ви, скажімо так, вмикаєте режим мавпи.
тим самим не розбираєтесь, як працює ця схема, а міняєте лише те, що я покажу. Ну, це вважаю неправильним, тому що ви повинні розбиратися у цих схемах, як воно влаштовано, як відбувається процес запуску та процес подальшої роботи. Ну, дивіться, про проблему, я ж кажу, я вже знав ще на початку, коли ще почав знімати відео. Ну, це, мабуть, для когось, може, я відкрию секрет зараз, для когось, може, це і так відомо, але ж, дивіться, давайте так вже подумаємо. Ну, у цих схемах ще є болячка з цим стабілітроном на двадцять чотири вольта, але коли є проблема у цій частині, то, ну, зачасту сварочний інвертор він вмикається, але видає не ту напругу на виході, яка повинна бути. Тобто не двадцять чотири вольта, а може upливати в ту чи іншу сторону. Дивіться, ми зараз міняли ось цей стабілітрон, да, і бачили, що на ньому напруга дуже мала. А раніше ми розглядали ось цю цепочку, тобто ланцюг живлення цього ж стабілітрона. І ми опустили оцей момент у вигляді двох резисторів на двісті сімдесят кілоом. У деяких зварювальних апаратах є так само два резистора, з'єднаних послідовно по двісті сімдесят кілоом. У цій же сварочці є один ось такий великий резистор. Він тут номіналом повинен стояти у п'ятсот сорок кілоом. Ну, якщо ми зараз перевіримо цей резистор, то він буде далеко від цього номіналу. Тобто його номінал зараз складає більше чотирьох мегаом. Тому це дуже багато, і для стабілітрона цього струму недостатньо, який протікає через той резистор. Тому е, схема блоку живлення не виконує свою роботу. Зараз необхідно замінити ось цей резистор. Ну, тут він обозначений у вигляді двох резисторів, а в нас на платі він лише один ось такий великий. Зараз його міняємо, і наша сварочка запускається. Замінив несправний резистор, і тепер результат. Оп! І все працює. Ніякої магії, все, все просто і доступно. Перевірка зварювального інвертора після ремонту. Бачимо, напруга холостого ходу п'ятдесят чотири вольта. Тут на дисплеї дев'яносто один ампер. Так, ну давайте подивимося, як піджигає. Піджигає нормально. Так, антизалип є. Добавляємо струму. Ух, двісті сімдесят шість. Зараз подивимось. Так, добавляємо, добавляємо. О, п'ятсот, п'ятсот тридцять ампер. Оп, скільки по факту? сто тридцять. Нормально. п'ятсот тридцять, сто тридцять. Ну, якось сто тридцять на максимум для такого апарату маловато. Зараз трошечки підправимо. Налаштував інвертор на більш приземлені показники. І тепер бачимо мінімум двадцять п'ять, максимум сто п'ятдесят сім ампер. Виставляємо соточку, накидаємо.
І бачимо тут сто п'ять ампер. Ну, трішки похибка є, але невеличка. Ну, дев'яносто вісім ампер і там сто два. Ну, чотири ампера різниця. Ну і на максимум сто п'ятдесят вісім. І тут маємо теж сто п'ятдесят вісім, тобто майже сто шістдесят ампер. Для цього апарата більш ніж достатньо. Ну, а на цьому все. На все добре. До нових зустрічей.